Липень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Львівські комунальники експериментують на проспекті Чорновола. На ділянці від оперного театру до залізничного моста, що поруч із форумом Львів, ремонтники застосовують новітню для Львова технологію. Поверх існуючого асфальту дороговкладники заливають тонкошарове бітумне покриття товщиною до двох сантиметрів. Згідно з задумом, емульсія мала б потрапити у всі щілини та тріщини дороги і зробити її стійкішою до руйнувань. А головне – продовжити термін експлуатації покриття не менше ніж на три роки. дві тисячі дев'ятнадцятого цей ремонт вартував місту два з половиною мільйони гривень. Традиційний, кажуть комунальники, коштував би втричі дорожче.
Технологія тонкошарового бітумного покриття в нас використана не тільки на Чорновола, також вона використана на ділянках вулиці Наукової, вулиці Сахарова, вулиці Стрийської. В принципі, вона себе досить добре зарекомендувала. Ми використовуємо тонкошарове бітумне покриття виключно на тих ділянках, які були раніше капітально відремонтовані.
Три з половиною роки по тому. Та ж ділянка від оперного до залізничного моста. З одного боку покриття візуально збереженіше, ніж на ділянці від моста до вулиці Липинського, де ремонт згідно з новою технологією не проводили і, відповідно, не витрачали на це мільйони гривень. З іншого, десятки вирізаних ділянок, які комунальники підготували до ямкового ремонту, свідчать про те, що дорога таки вразлива, навіть попри додаткову тонкошарову бітумну емульсію.
Та де, де воно виправдає? Трошки морозець, воно підніме і поломить і то саме. То, що гроші більше йдуть, <laughs> а їм то на руку може.
Вони фактично зразу на слідуючий рік, хоч то покриття було зроблено, вони зразу були на слідуючий рік. Ну, ті тріщини пішли по дорозі.
Ями є, звісно, по дорозі частково випадає асфальт. Качаємося на горбинках.
Дуже часто вони постійно латають. Може, то, що маленький шар роблять. Правильно, від А до Я і всю дорогу там кусок, але повністю знімати, повністю робити. А то ямкове – це закопування грошей.
Комунальники, які приїхали проводити ямковий ремонт законсервованої емульсією ділянки на Чорновола, зізнаються, яку технологію для відновлення автошляху не обрали б. Дорога все ж псується.
Я знаю, чи краще, але асфальтувати треба, як машини їздять, все розбивається, то не є нічого вічного.
У міській раді визнають, під час нанесення емульсії на проспекті Чорновола таки не дотрималися певних технологій.
Там дійсно тоді були певні недоліки, власне, по Чорновола, по інших ділянках нас, по інших вулицях у нас таких проблем не було, але там вони були виправлені в, ну, скажімо, підрядником за кошт підрядника.
Натомість громадський активіст, який стежить за станом львівських доріг, Святослав Товстига, каже, технологія тонкошарового бітумного покриття має перспективи в майбутньому. Головне, аби автошляхи, які заливатимуть емульсією, були в хорошому стані та ідеально гладкими. Проте нарешті проспекта Чорновола, ділянці до вулиці Варшавської, де багато нерівностей, встелити тонке бітумне покриття, найімовірніше, уже не вдасться.
Чорновола на ділянці громадського транспорту показує вже колійність. Цю ділянку, на жаль, ямковим ремонтом чи знову ж цим рідким асфальтом не вдасться спасти.
Цього року, кажуть у міській раді, технологію тонкошарового бітумного покриття, яка мала б продовжити термін експлуатації дороги, якщо її використовуватимуть, то хіба на рівних ділянках вулиці Стрийської. На інших шляхах виконуватимуть традиційні ямкові або ж капітальні ремонти. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко. Програма «Очі».